Привіт, мої дорогенькі! Дітки, сьогодні на занятті я хочу вас познайомити із казочкою, яка називається «Снігуронька». Ось послухайте. Були собі дід та баба. Мали вони всього вдосталь, а дітей не було. Дуже сумували та журилися. Одного разу взимку випало снігу по коліна. Сусідські дітлахи на вулицю висипали, на санчатах з гір спускатися, в сніжки гратися, та іще й сніговика почали ліпити. Подивилися на них дід у віконечко та й каже бабі: «Чого стара зажурилася, на чужих діточок заглядаючи? Ходімо й ми, розгуляємось, зліпимо й ми снігову бабу». А баба йому відповідає: «Що ж, ходімо, старий, на вулицю, тільки нащо бабу ліпити? Досить із тебе й мене однієї. Виліпимо краще собі доньку, Снігуроньку». Сказано, зроблено. Пішли старі на город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили. З червоної стрічки ротик. Така гарна вийшла донька Снігуронька. Дивляться на неї дід та баба, не надивляться, милуються, не намилуються. А в Снігуроньки ротик усміхається, волосечко завивається. Ворохнула Снігуронька ніжками, ручками, з місця зрушила та й пішла по городу до хати. Дід і баба так і скам'яніли. «Ой, — кричить, — та це ж у нас і справді донечка жива, Снігуронька дорога». І до хати кинулися, що вже радощів було. Росте Снігуронька не днями, годинами, та щодень то краще стає. Дід та баба на неї не намилуються. А Снігуронька з себе, мов сніжинка біла, очі, мов голубі намистинки, русява коса до поясу, тільки рум'янцю на щочках немає. А й так дуже гарна Снігуронька. От прийшла весна ясна, понабухали бруньки, прилетіли бджілки в поле, заспівав у небі жайворонок. Усі хлоп'ята раді-радісінькі, дівчата веснянок співають, а Снігуронька засумувала, невесела стала, все у віконечко дивиться та сльози ллє.
От настало й красне літечко, розцвіли квіти в садах, заколосився хліб на полях. Ще дужче Снігуронька засумувала, все від сонця ховається. Все від сонця ховається, все б їй у холодок та затінку, а ще краще під дощик. Дід з бабою бідкаються. Чи здорова ти, донечко? Здорова я, бабусенько, а сама все в куток ховається, на вулицю вийти не хоче. Одного разу зібралися дівчата в ліс по ягоди, по малину, по чорницю, по червоні суниці. Стали Снігуроньку з собою кликати. Ходім та ходім, Снігуронька, ходім та ходім, подруженька. Не хочеться Снігуреньці до лісу йти, не хочеться Снігуреньці під сонечко. А діти з бабою кажуть: Іди, іди, Снігуренько, іди, дитинонько, повеселись з подружками. Узяла Снігуренька козубок, пішла до лісу з подружками. Подружки по лісу ходять, вінки заплітають, пісень співають. А Снігуренька знайшла холодний струмочок, біля нього сидить, у воду дивиться, пальці в бистрій воді мочить, краплинками, мов перлинками грається. От і вечір прийшов, розгулялись дівчата, вінки на голову понадівали. Розклали вогнище з хмизу, почали через вогнище перестрибувати. Не хочеться стрибати Снігуреньці. Та пристали до неї подруженьки. Підійшла Снігуренька до вогнища, стоїть, тремтить, у ліці ні кровинки немає, русява коса розсипалася. Закричали подруженьки: Плигай, плигай, Снігуренька! Розбігла Снігуренька і плигнула. Зашуміла над вогнем, застогнала жалібно, і не стало Снігуреньки. Потягнулася пара біла над вогнищем, звелася легкою хмаринкою, полетіла хмаринка в піднебесну височінь. Розтанула Снігуронька. Сподобалась казочка? А зараз пропоную трішечки розім'ятися. Білі мухи прилітають і на голову сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки.
Будем весело стрибати, зиму сніжною вітати. Молодці! Діти, як називається твір, який ви прослухали? Снігуронька. А в якому жанрі написаний цей твір? А як можна довести, що це казка? У казках відбуваються такі речі, які б ніколи не відбулися у реальному житті. Що ж саме казкового в цьому творі? Снігуронька ожила. Чи могло б таке статися? Ні. Заговорила. Якщо б настало тепло, в реальному житті вона б одразу розтанула, але вона навесні одразу не розтанула. Все це є ознаками казки. Діти, у які зимові ігри грали дітлахи? Каталися на гірці, грали у сніжки, ліпили снігову бабу. Кого зліпили дід з бабою? Донечку Снігуроньку. Яка була Снігуронька? Гарна. Ротик усміхається, волосечка завивається. З чим порівнюється Снігуронька у казці? Мов сніжинка біла, очі, мов голубі намистинки, і русява коса до поясу. Які пори року зустрічаються у казці? На початку казки була зима, далі прийшла весна, а за весною літо. Як змінюється настрій казки з настанням відповідної пори року? Коли прийшла весна, Все стало оживати, а Снігуронька, навпаки, стала сумувати. А влітку? Влітку іще природа стала більш яскравою, а Снігуроньки від цього не було весело. Вона більш журилася і ховалася. Що сталося зі Снігуронькою? Як про це сказано у казці? Звелася хмаринкою, полетіла у височінь і розтанула. У яких природних явищах можна зустрітися зі Снігуронькою? Вона обернулася на хмаринку. А з хмаринки які природні явища можуть відбуватися? Дощик, сніг, може навіть град випасти. А чи можливо її повернення, Снігуроньки? Що б ви порадили діду і бабі, щоб вони не сумували? На цьому наше заняття закінчено. Пока!